Друзі, всім привіт! З вами Юлія. Вітаю вас на моєму каналі Рецепти італійської кухні та не тільки. Сьогодні приготуємо сирний кекс з родзинками. Залишайтесь зі мною. Цей неперевершений десерт обов'язково сподобається усім любителям сирної випічки. Дуже смачний, ароматний, в міру вологий та ніжний. Цей кекс вам захочеться приготувати ще й не один раз. У першу чергу заливаємо окропом родзинки і залишимо їх на п'ятнадцять хвилин. У яйця додаємо цукор і мед. І збиваємо до пишної світлої маси. Додаємо олію без запаху, кисломолочний сир, краще його перетерти через сито. Все перемішаємо. У борошно додаємо розпушувач і просіємо у тісто. Вимішуємо до однорідності. Додаємо лимонну цедру. З родзинок зливаємо воду і додаємо їх у тісто. Все ретельно перемішаємо і тісто готово. Далі я підготувала ось таку форму, вона в мене розміром двадцять два на дванадцять сантиметрів. Застелила її пергаментом. А можете просто змастити її вершковим маслом та притрусити трохи борошном. Виливаємо тісто у форму.
Розрівняємо по поверхні. Ставимо випікатися кекс у попередньо розігріту до ста вісімдесяти градусів духовку приблизно на сорок хвилин. Готовність кекса перевіряйте дерев'яною шпажкою. Ось так гарно зарум'янився мій кекс. Даємо йому повністю охолонути, а далі за бажанням притрусимо цукровою пудрою. До речі, цей кекс смакує разом, наприклад, з ванільним соусом. Як його приготувати, ви можете знайти на моєму каналі.
М-м. Смачний, ніжний, ароматний, м'якенький. Друзі, обов'язково приготуйте цей кекс і зберігайте цей рецепт. І якщо вам він сподобається, ставте вподобайки, коментуйте та підписуйтесь на мій канал. Дякую, що були зі мною. До нової зустрічі!